Євангелія на щодень. 16 березня, Ісая 11, 10, 12, 2. І станеться того часу, корінь Єсея ще буде знаменним народом. Погань шукатимуть його, і житло його буде славне. І станеться того часу, Господь знову простягне свою руку, щоб викупити рештки свого люду, тих, що зосталися в Ашурі, Єгипті, у Патросі, в Куші та Еламі, у Шинеарі, у Хатамі, на островах моря. І він підійме знаменно народом і позбирає розсіяних Ізраїля. Розкиданих юдеїв збере докупи чотирьох кінців світу, Єфраїм покине заздрість і вигинуть ті, що на Юду ворогують. Єфраїм не буде більше завидити Юді, а Юда не гнобитиме Єфраїма. І полетять вони на захід, на філістимлянське узбережжя, а разом грабуватимуть синів Сходу. Вони накладуть руку на Едома і Моава, і сини Амона будуть їм піддані. І висушить Господь затоку Єгипетського моря теплотою свого віддиху, простягне свою руку на ріку, розділить її на 7 потоків, так що у сандалях перепристи зможеш. І буде шлях решткам його народам, що зосталися Ашура. Як був Ізраїль, коли він вийшов з Єгипту, того дня ти промовиш: «Хвалю тебе, о Господи, ти гнівився на мене, та гнів твій відвернувся від мене. І ти мене потішив, ось Бог моє спасіння, і я уповаю, і не боюся, бо Господь моя сила і моя пісня, Він моє спасіння». Наприкінці життя накидають на людину, як привиди, чорні і болісні думки. Особливо вночі, у години безсоння, з'являється і вдень, коли проходиш повз молодих, усміхнених і щасливих людей. Радієш, дивлячись на них, теж хочеться бути 18-літніми, але привиди думок про змарноване життя і покликання, про скривджених людей, за яких людина відповідала, швидко гасять цю радість. Хтось сказав, що страх, породжений змарнованим життям і покликанням, є ознакою відсутності любові до себе. Бо любов не знає страху. Щоб не боятися, треба відчувати себе любленим. Любов миттєво проганяє страх з нутра людини. Однак, щоб почуватися любленим, потрібно знати Господа і підтримувати з ним добрі стосунки. Це, можливо, Він дав нам Святе Письмо, на сторінку якого ми можемо скільки завгодно зустрічатися з Ним, залишитися з Ним, розмовляти з Ним і від Нього набирати і набирати, і набирати без обмежень мудрості та силу, щоб помогти сміливо і щиро казати: «Я уповаю і не боюся, бо Господь моя сила і моя пісня, Він моє спасіння».
Хвалю Тебе, о Господи, Ти гнівився на мене, та гнів Твій відвернувся від мене, і Ти мене потішив.